У нас історичний парк. Оце хазяїн. Понатягував жернова колись вони з жернова ці зернишки. Вон, бачиш, десь колись хтось зернишки крутив. Це старе здання таке красиве. Ну, оце він таку красоту наводив. І вон така красота. Оце він умнічка. Ну, трошки запустилися в зв'язку з тими событиями. Часики поки стали красивенькі. А ось камні, камні. І на камні написано: "Час безцінний, подумай, на що чи на кого ти його витрачаєш". От такі гарні слова. Це деревця такі милі. Клумбочка така гарнесенька, красивесенька. А от розочки трошки осталися ще. Цвітуть розочки, глянь. Яка краса. Так сам все зробив. Ну, оце, мабуть, 2 роки вже він трошки не займається. Там дуже алея гарна. От такі кущики гарнесенькі. Арка з плюща. От, тут должен басейн бути. Розарій дуже здоровий тут був, ну вже, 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 вже. Тільки бур'янчик, слава Богу, хоч пропололи. А тут такі файні розочки були. Файні розочки. От, і черепашка така зроблена, симпатюлька. От так от. Це така алейка і симпатичний, присимпатичний хазяїн, будячок. Красавець, блін. От, ось розочки, які гарнесенькі, чепурнесенькі. От. А там алеєчка, алеєчка. І поряд там малесенька, невеличка скамічка. А калиночка, там рози пішли, бур'янець. І бур'янець. Жалко, конечно. Жалко. Ось такі розочки. Гарнесенькі, пригарнесенькі. Це така файна територія у нас. Угу. Так. Ну що, зараз підемо ще мосточок візьмемо, подивимося. Там ще два мостика таких гарненьких. Два місточка. І от у вигляді сердечка прямо. У вигляді сердечка. Ну що, дай Бог здоров'я цьому хазяїну. Хай процвітає дендропарк і дарує радість всім.